Друзі, вітаю вас. Сьогодні понеділок, двадцяте травня, я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас тих найважливіших подій, які відбулися за минулу добу і не тільки. Як я і обіцяв вам під, наш, під час нашого недільного стріму, тому що якраз саме тоді почала з'являтися вперше інформація про те, що а, міг загинути президент Ірану і не тільки, який летів а, над територією Ірану на гелікоптері, то ось уже зараз можна сказати, що це дійсно так, все більше джерел підтверджують, і Reuters, і іранські джерела про те, що дійсно вертоліт розбився і всі, хто були на борту, загинули, гелікоптер, ймовірно, врізався в гору. А були, була інформація, що це міг бути Мі гелікоптер, але, в принципі, зараз є дані, що це був Bell американського виробництва гелікоптер, власне кажучи, американська модель. Безумовно, з точки зору того, якщо виходити, що гелікоптер врізався в гору через туман, через погодні умови, які були доволі таки важкими в цьому регіоні, коли летів гелікоптер із Раїсі, то, звичайно, немає жодного значення, в принципі, які, яка це була модель. Але ми маємо детально розібратися, зрештою, я вам обіцяв певний аналіз, що це означає, до чого це може призвести в зовнішній політиці Ірану загалом. Ну, по-перше, треба сказати, що Росія дуже швидко почала реагувати, вони буквально одразу спорядили військово-транспортний літак Іл, завантажили туди рятувальний гелікоптер, ем че есників, значить, і відправили там близько шістдесяти рятувальників на допомогу Ірану. Ну, чому вони це роблять? Дуже просто. Ви можете подумати, що, ну, багато хто подумає, що Іран може стояти, що, вибачте, Росія може стояти за вбивством Раїсі, але, зрештою, їм це було, скоріш за все, ні до чого, тому що Раїсі доволі таки прихильно ставився до співпраці з Росією, і саме з Раїсі зустрічався Патрушев, який, який був його покровителем. Скоріш за все, вони доволі таки часто зустрічалися, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. Саме Раїсі звів з Патрушева з тими колами, які а, в Ірані фактично наближені з тими колами корпусу вартових ісламської революції, елітного спецпідрозділу безпосередньо а, іранської армії. І, відповідно, це крило, тому що там я зараз розкажу і про корпус вартових ісламської революції, вони роз'єднані. Є ті, хто орієнтується на те, щоб з Заходом примиритися і відновити ядерну угоду, фактично скасування санкцій проти Ірану в обмін на те, що Іран відмовиться від ядерної програми. А є ті, хто навпаки підтримує співпрацю з Росією, виступає за це доволі активно. Ну і відповідно в них є, скажімо так, водорозділ за цим питанням. Тому е, саме Патрушев е, працював з Раїсі, саме Патрушев їздив до квірівців, які інтенсифікували і підтримували зростання співробітництва з Росією. Саме з ними це відбувалося. І от зараз Росія дуже швидко поспішає відправити гуманітарну місію, продемонструвати такі жести. Я думаю, це через те, що вони відчули, що зараз політика Ірану може змінитися по відношенню до Росії. І змінитися достатньо серйозно. Насправді, про що, безумовно, потрібно сказати. Адже там відбуваються цікаві речі, тому що там нещодавно відбулися в Ради експертів, один із органів, який ухвалює рішення про а, а, фактично вибори духовного керівника в майбутньому в Ірані. Ну і Іран роз'єднаний, як я вже говорив, тобто є ті, хто підтримує в подальшому конфронтацію з Ізраїлем, є ті, хто підтримує співпрацю з Росією, з Китаєм. Відповідно, вони за це, ну скажімо так, вони це кнують, вони це плекають, і для них це надзвичайно важливо. А є ті, хто бачить, що в країні відбуваються все частіше внутрішні протести, певні заворушення, і, вочевидь, щось треба міняти. Що їм, хто їм може дати можливість і поштовх для певного економічного розвитку? Ну, це, звичайно, Захід. Я хочу нагадати, що коли вперше за президентства Барака Обами була підписана і почала діяти, почала діяти угода ядерна, тоді, в принципі, уже навіть на тій стадії до Ірану стояла черга. Ну, стояла черга французьких компаній, німецьких, інших інвестори, які хотіли вкладати, які хотіли щось продати Ірану, які бачили, що Іран зараз вийде на ринок колосальний нафти і газу, відповідно, буде заробляти кошти, а очевидно, що їм потрібно буде десь ці кошти витрачати. Ну і Захід, звичайно, запропонував, що давайте витрачати на наші товари, на нашу продукцію, ну, зрозуміло, дуже доволі таки вигідно і правильно. Ну, от а, зараз могло би бути приблизно те ж саме, але, звичайно, що багато в чому при цьому, я думаю, що Іран мав би змінити свою риторику по відношенню до Ізраїля. Тому що, як би там не було, але це є умовою певною того, що а, з Іраном можуть почати якийсь діалог, який, без сумніву, може бути між Іраном і Заходом. І от цікаві речі, насправді, що дивіться, як складається. <clears throat> До чого зараз іде? Родила, родина Аятоли Хаменеї хоче закріпити свої позиції. У е, Алі Хаменеї, який зараз є верховним духовним лідером Ірану, є син Моджтаба. Оцей Моджтаба, син Алі Хаменеї, він набирає доволі таки серйозної ваги, нарощує свій вплив на події, які відбуваються, і прагне формувати політику Ірану все більше. Все більше формувати політику Ірану як внутрішню, так і зовнішню. І на заваді тому, аби повністю взяти владу в свої руки родині Хаменеї, заважали частково це, частково одне крило, одне із крил корпусу вартових ісламської революції, які просто заряжені на те, щоб воювати проти Ізраїлю, які заряжені на теракти, які заряжені на підтримки груп, які ведуть війну проти Ізраїлю, які заряжені взагалі на такий е, радикальний фундаменталіст, фундаменталізм ісламський, на співпрацю з Росією, з Китаєм, ну фактично на е, формування і вдосконалення того, що називають вісь зла. Так само е, президент Раїсі. Чому? Насправді, от можна задатися чому? Тому що він до цього начебто і підтримував Захід, і в нього були різні заяви раніше, і різну політику він формував, але зараз він виступав категоричним противником того, аби йти на поступки в ядерній угоді, так званій, категоричним противником примирення із Заходом. І він виступав фактично як один, одним із апологетів дружби Росії з Росією і Китаєм. Відповідно, знову ж таки, Росія тут підтримувала Раїсі доволі таки активно. З ним російські представники, я вже згадував Патрушева і не тільки, зустрічалися найчастіше, обговорювали різні питання двосторонніх відносин і не тільки двосторонніх, а взагалі питання Близького Сходу, питання світової політики, питання того, що відбувається довкола. Тобто вони це досить таки активно обговорювали. І, в принципі, знову ж таки, що відбулося? Зверніть увагу, що Патрушев відійшов від справ в Росії, ну, фактично він був до статусу помічника за кораблебудування, може, буде зараз відновлювати ось той ракетний катер «Циркон», який потопили в Криму українські сили. Про це згодом розкажу, теж з'являється цікава інформація. Ну от, тепер що? Тепер виходить, що Хаменеї, як би парадоксально це не звучало, але Хаменеї, тобто духовний лідер, аятоли, які прийшли до влади внаслідок так званої ісламської революції, яка розпочалася тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, тепер можуть стати апологетами прозахідного курсу. Хто їм може в цьому допомогти? Можливо, допоможе сам Моджтаба, який, вочевидь, мітить те, щоб закріпити духовне керівництво. І, безумовно, що під духовним а, керівництвом, ну, фактично проводити певні дії. Чому? Дивіться, чому так вийшло і чому аятоли, ви запитаєте? Ну, дуже просто, тому що протести і невдоволення в Ірані почали зростати. Вже десь два-три роки ось ці флешмоби, коли треба, а, значить, представника духовенства іранського а, збити головний убір, напасти на нього, там заклеймити, плюс прагнення до більших свобод, прагнення розширення свобод жінок, їх прав і свобод. Дивіться, навіть ну, Саудівська Аравія, де теж було все дуже складно, але дозволила принаймні здавати на водійські права, водити автомобілі жінкам, дещо послаблює певні правила, обмеження, які були доволі таки жорсткішими. Навіть вони відпускають теж ситуацію, хоча там дуже суворий режим автократичний, але а, знову ж таки певні реформи починають проводити для того, щоб відкриватися на зустріч світу і для того, щоб бодай ну, якісь ось ці правила, які були печерні там, чи як, як їх можна назвати, але все ж таки розширювати для жінок, збільшувати можливості. І іранці теж розуміють, що в принципі, ну, іранська влада, яка про це думає, що на тлі зростання економічних проблем, тому що всього Росія перекрити не може, ну не може Росія стати та настільки важливим торговельним партнером для Ірану, яка б вирішила все. Це ж зрозуміло. Китай, ну ти Китай купує, так, але Китай теж купує по занижених цінах ті ж самі, а, ту ж саму енергетичну галузь, нафтогазову і так далі. Вони не можуть замінити в повній мірі. Хто може влити зараз кошти? Хто може почати вести діалог? Захід. Ну і, безумовно, це не означає, що зараз Іран перетвориться або буде семимильними кроками йти до реформування, до того, щоб стати подібними на багато західних держав, європейських і тому подібне. Зовсім ні. Це цього не означає аж ніяк. Але принаймні можна сказати, що Іран може почати торгуватися за те, щоб а, з Вашингтоном домовитися, домовитися з Заходом. Ну, а відповідно Захід, в свою чергу, виставить свої умови. І, безумовно, я переконаний практично, що однією із цих умов буде зменшення військово-технічної та економічної співпраці з Росією, але в першу чергу військово-технічної для ослаблення їхніх потенціал, їхнього потенціалу. Ось що буде сказано. Тому Так швидко Путін і Росія відправила рятувальників. Тому так швидко вони намагаються відіграти. Тому так швидко ось цією реакцією намагаються продемонструвати, що кращого партнера для Ірану, крім Росії, мовляв, і бути не може, що це найкращий вибір і тому подібне, тому подібне. Ось що намагається зараз продемонструвати Путін, тому що вони розуміють, що йдуть процеси доволі таки серйозні, а вони серйозні. Президент Сполучених Штатів Джо Байден навіть а, повернувся достроково зі своєї відпустки, аби слідкувати за ситуацією, яким чином вона може повернутися і до чого в результаті призвести. Тому що ми розуміємо прекрасно, ось ці, ця подія, вона може по-іншому зараз змінити ситуацію в Ірані, не тільки в Ірані, а й на Близькому Сході і в світі. Ось що варто розуміти, тому що, можливо, зараз те, що відбулося, це а, Ісламська революція два нуль, тільки Ісламська революція два нуль з погляду і розуміння того, що тоді вони в сімдесят восьмому — сімдесят дев'ятих роках фактично боролися проти американців, захоплювали посольство. Ну, ви, мабуть, бачили фільм, відповідно, є про операцію «Арго», як рятували, і невдало спочатку пройшла ця операція. Так, спецпризначенців американських, потім вдаліше, врешті вдалося вивести тоді дипломатичних представників США і місію із Тегерану. Ну, а зараз це все парадоксально може повернутися в той бік, що фактично Іран, відбудеться іранська революція, навпаки, на зближення певне із Заходом. Певне, я ж кажу. І побачимо, до чого б це призведе. Но я думаю, що в Росії дуже сильно переживають з приводу цього, тому що вони бачать, які події відбуваються, і зрештою, що як би там не було, але Захід є дещо привабливішим, тому що до нього прагнуть, і, ймовірно, саме це стало причиною. Ну, це одна із причин. А, знову ж таки, кого зараз будуть президентом шукати? Можливо, повернуть Ахмедінеджада, який був президентом. От, до цього вже, можливо, його повернуть. Можливо, будуть інші варіанти. Ну, тобто зараз будуть розвиватися певні цікаві події. Звичайно, що можна говорити про те, що це все просто так, що відбулася звичайна катастрофа, що дійсно пілот не впорався з керуванням, людський фактор, погодні умови дуже складні, але, але, але. Зараз почався дуже серйозний процес. Я думаю, що ми побачимо його наслідки вже в майбутньому і сподіваюся, що вони будуть позитивні для України, тому що що для нас цікавить? Для нас, розумієте, в воєнній стратегії і в стратегії перемоги є важливі елементи, є елементи того, що потрібно перемагати на полі бою, є елементи того, що потрібно поширювати війну на територію ворога.
інформаційну війну, так само психологічні операції. Є моменти того, важливі, поглиблювати і збільшувати союзи для нас, так, збільшувати кількість тих держав, які нас підтримують. І в той же час важливий момент на цьому шляху – це зменшувати союзників вашого ворога. Тобто блокувати і зменшувати можливості для співпраці Росії з іншими державами, посилювати і поглиблювати її ізоляцію. Ось це, в принципі, те, що потрібно робити. І тут, в цьому сенсі, скажімо так, те, що Росія може зменшити, або те, що Іран все ж таки буде повертатися далі до Заходу, наскільки це буде, ще побачимо, але я думаю, що так, і зменшить свою співпрацю з Росією, буде менше постачати їй ресурсів для ведення війни, це вже, безумовно, добре. Плюс, зрештою, ще одна перемога для Заходу, яка може статися таким чином, це теж, я думаю, що важливо. Ось тому от такі цікаві події розгортаються, безумовно, буду за ними далі стежити і вас інформувати. Тим часом, видання Sky News написало статтю, а, а, значить, яка стосується того, що а, Україна готувалася до а, наступу російських військ з Білгородської області в бік Харкова, і, як йдеться в цьому матеріалі, перекидала війська, перекидала сили з інших напрямків уже для підготовки відсічі. Ця стаття базується безпосередньо на репортажах з фронту, з Харківського напрямку, і спілкуванні з бійцями п'ятдесят сьомої бригади і не тільки. Тобто тут, власне кажучи, є посилання, в принципі, є, це не те, що на анонімні джерела, і тому, звичайно, що стаття, ну, набуває, скажімо так, відповідного значення. Так от, в цьому матеріалі йдеться, що Україна дійсно готувалася, що перекидалися сили десь за п'ять-шість днів до того, як російські війська почали переходити кордон з Україною з території Білгородської області. І що найважливіше, що в цьому матеріалі є посилання на артилерійські підрозділи, які здійснювали враження а, ворожої техніки, ворожих сил і засобів і військ вже на території Білгородської області, коли безпосередньо Росія готувалась або починала це вторгнення, цей наступ. Тобто вони вже починали протидію, вони вже працювали. А, так, велика кількість сил була, певна, задіяна, не вдалося всіх знищити вогнем артилерії, тому що, як ідеться в матеріалі, а знову ж таки, те, про що ми часто говоримо, я наголошую, що потрібно більше не просто а, снарядів, потрібно більше артилерійських систем, більш сучасних, тому що тут працювали в даному разі і сто п'ятдесят другим калібром, старим радянським, не тільки сто п'ятдесят п'ятим. Тобто, ну, звичайно, це означає, що Є потреба безпосередньо в стволах, є потреба в артилерійських установках. Не кажучи вже про збільшення постачання снарядів, тому що в цьому так само є гостра необхідність. Про це йдеться в цьому матеріалі, що на думку бійців саме на цьому відтинку, очевидно, що тут можна сформувати думку на цьому відтинку, принаймні за версією якраз артилерістів, десь один до п'яти перевага ворога фактично в снарядах. І, безумовно, п'ять снарядів ворога на наш один, ну це, безумовно, ми розуміємо, що ми ще не вийшли на той паритет, принаймні на цьому відтинку, який треба. Разом з тим, доволі таки оптимістично українські артилеристи кажуть про те, що дайте більше снарядів, дайте більше артилерії, це буде означати більше мертвих росіян, а, і, значить, поразка для ворога. Ну, абсолютно зрозумілі, очевидні речі. Але принциповим в цьому матеріалі є, що готувалися і діяли, і намагались протидіяти. Тобто не просто спостерігали, тому що зараз є багато маніпуляцій, інсинуацій. Ви знаєте, що вже а, відома народна депутатка була на фронті, зараз є питання і до цього складу командування в неї тепер. Ну, тобто є дуже багато зараз запитань, вже навіть почали говорити, а що ж це буде, а можливо і тут треба щось робити з командуванням, вже чутки почали пускати, я бачу так в соцмережах і так далі. Ну, тобто є такі дані, але незважаючи на це, ось такі матеріали підтверджують, що робляться дії. Просто у когось є уявлення, що якщо б нанести було удари, і знаєте, от, ну, хто не розуміється, особливо на військовій справі, це не треба там, звичайно, всім. Але ж ми всі дивимося фільми, правда? І от, наприклад, коли ми дивимося фільми історичні про війну військові, починаючи з якихось стародавніх часів, ми бачимо дійсно, що лінійно відбуваються дії, коли ворог ще тоді наступав, по ньому е, наносився удар, шквал стріл летів а, з луків там, і для того, щоб ворога зупинити на підходах. Ну це зрозуміло, абсолютно правильна тактика. Відповідно, і ворог міг так діяти, ну, власне кажучи, спочатку вогонь, для того, щоб зменшити тих, хто добіжить. Але ж все одно добігали. Все одно були контактні бої, все одно одні тільки лучники, вони не могли завадити тому, щоб ворог наступав. Вони не змогли його зупинити повністю, він все одно десь рухався. І ось так і тут. Ну, порівняйте, наприклад, з пострілами, коли почала з'являтися вогнепальна зброя, звичайно, це призвело до того, що кількість втрат, жертв почав збільшуватися на війні. Безумовно, тому що з'явилася артилерія, з'явилися вогнепальні види зброї, і це призвело до того, що кількість жертв почала збільшуватись. Ну і, власне кажучи, призвело до того, що скажімо, до, до того прогресу, який ми зараз бачимо. Але ж теж не вирішувалося все завдяки тільки дистанційному ураженню, це зменшувало. От, тому все ж таки певною мірою, попри все, якби було, але я скажу так, якби було більше артилерії, якби було більше систем і більше снарядів, відповідно більше би і втрат. І відповідно ворог би менше зміг завести на територію Харківщини, що вкотре підтверджує, що запит на допомогу, особливо зброї, збільшення її кількості у нас дуже серйозний. Сподіваюся, що під час наступного Рамштайну це питання так само буде вирішуватися. Ну і на завершення, як завжди, приємні новини, тому що є інформація про ураження українськими силами, ураження катеру «Циркон» ракетного, який використовується для, використовувався для того, щоб наносити удари ракетами «Калібр». Ймовірно, він був потоплений двома ракетами «Атакамс», які вдарили доволі прицільно, балістично, прямо в порту. Фактично весь екіпаж загинув, близько одинадцяти членів екіпажу, і цей корабель пішов на дно. Ну, ось так, в принципі, продовжується мінусування, знищення і демілітаризація російського Чорноморського флоту, зменшення їх можливостей, спроможностей і потужностей. До цього був мінний тральщик буквально нещодавно, ще один, ще мінус один корабель для ворога. І, звичайно, що це серйозно послаблює спроможності і можливості Росії в Чорному морі. Тобто війна на морі вдається нам дуже непогано, доволі добре, незважаючи на те, що у нас немає а, такої кількості кораблів, сил і засобів, але вона триває. Вона триває, тому що так само і багато наших партнерів стежать і дивляться, і для них Крим це, ну, має сакральне значення реально. Добре було б, якби вони ще свої експедиційні корпуси відправляли, готували до відправки по звільненню Криму. Це б нам дуже допомогло. Ну, але сподіваюся, що так і буде в майбутньому. Дякую. Бережіть себе. Слава Україні!